Бо вона про Стамбул, з одного боку, і події, які розгортаються в цій книжці, вони е, крутяться навколо вечора в Стамбулі, творчого вечора письменника. Але причина, мабуть, банальніша і простіша. Е, я не мав планів писати цю книжку. До початку вторгнення я хотів написати книжку про Михайла Чайковського, такого е, авантюриста, людину, яка народилася за десять років до Тараса Шевченка і прожила оце довге дев'ятнадцяте століття, змінюючи свої амплуа, ролі і свою ідентичність кілька разів. Це такий шляхтич польський, який народився на Житомирщині біля Бердичева, в селі Гальчин. І коли почалося антиросійське повстання у тисяча вісімсот тридцять першому році, він взяв у ньому участь, повстання зазнало поразки, і він був змушений емігрувати. Але він не полишив оцієї ідеї боротьби проти Росії, боротьби проти гніту. Він емігрував спочатку в Париж і працював із таким князем Адамом Чарторийським, польським великим аристократом, який до повстання фактично був міністром в уряді Російської імперії, але очолив це повстання, повстання програло, відповідно, він теж емігрував. І у них була така організація, яка називалася «Отель Ламбер». Це був, вони викупили готель у Парижі, і там була ніби така садиба, або бюро, або офіс, не знаю, як це назвати, оцього ем, підпільного польського уряду в, у вигнанні, в екзилі. І ідея їхня була така, що Польща незалежна може постати лише тоді, коли е, між собою зіткнуться різні імперії. Е, коли, оскільки у Польщі поляків замало сил для того, щоб перемогти е, ті країни, які її окупували, а вона була розділена між трьома імперіями, то єдиний шанс – це стикнути їх лобами, і коли вони будуть воювати між собою, можна скористатися моментом і проголосити незалежність Польщі. І всі свої зусилля, всі свої фінансові можливості Адам Чарторийський направляв на те, щоб створювати якусь таку підривну роботу і провадити до світової або такої панєвропейської війни. І таким чином цей Михайло Чайковський, який з одного боку був поляком, можна сказати, бо він був польськомовний, він був католиком, але водночас він себе виводив від Брюховецьких і вважав себе нащадком козаків, оцього козацького етосу, і він був письменником. Він написав багато досить книжок, понад десять художніх книжок про козацтво, про добу козацтва. І Він був таким, типу, як Гоголь, напевно, та? От людиною з пограниччя культур, не, не цілком зрозуміло, ким саме, але він був ніби українцем, але поляком, католиком, польськомовним, але писав про козаків, і от таке заплутане. І мені було завжди цікаво ця тема, бо, по-перше, він народився за десять років до Тараса Шевченка. Це означає, що він народився в час, коли оця ідентичність або відчуття, ким ти є, вона все ще є становою, класовою. І національного відродження ще не, не відбувається. Тобто ми прийдемо до весни народів у тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли вже це поста-, питання постане руба, і вже через десять років от людина, яка народилася зовсім поруч, та, е, Тарас Шевченко, він уже стане українцем, та, він вже буде себе усвідомлювати як українець. А цей мав от, е, ще оцю можливість мігрувати між ідентичностями. І він мій улюблений історичний персонаж, бо це був такий Джеймс Бонд дев'ятнадцятого століття. Він е, на завдання цього князя Чарторийського і на гроші Чарторийського поїхав в Османську імперію і займався диверсійною роботою. Він намагався стимулювати, підтримувати, фінансувати слов'янські рухи у Османській імперії для того, щоб ті країни, які є на Балканах, які були окуповані Османською імперією, щоб вони починали повстання. Ідея була така, що, от, наприклад, серби, болгари почнуть повстання проти турків, за них заступиться Росія, і Росія буде воювати із Османською імперією, десь туди вклиниться Австрійська імперія, і вони почнуть воювати між собою, і от здійсниться їхній план. Фактично, це і вдалося. Тобто Кримська війна, вона була таким зіткненням якраз оцих імперій. Але що цікаво у випадку саме Чайковського, і що мені подобалося, це людина складної такої авантюрної біографії, але він е, в якийсь момент е, переходить від Чарторийського, від, від служби у цьому отелю «Ламбер», він переходить на службу до султана. Він, е, стає, він, е, стає частиною османської історії і входить в історію якраз Туреччини як Садик Паша. Він очолює полки, слов'янські полки або козацькі полки в Османській імперії. І у війні з Росією, у Кримській війні, оці слов'янські полки воюють проти Росії. Він останній отаман Задунайської Січі, він перший губернатор так званих Дунайських князівств, які ми тепер знаємо як Румунію. Він е, управитель Лівану, наприклад. Тобто це така дуже дивна людина, яка для того, щоб зробити кар'єру султана, він змінює і релігію, і переходить в іслам, стає Садик Пашою. Засновує на околицях Стамбула поселення, яке називається Адамполь. Адам як Чарторийський, Поль як полонез, як, як поляки. Воно досі є, і це тепер така м, конча заспа Стамбула, воно так і називається, там він похований. Його така символічна могила. І е, В кінці життя, через багато особистих причин, він переосмислює все те, що було зроблено. Він прожив довге життя як на авантюриста, він, він зміг вижити, і він переходить, він, він у своїх мемуарах пише, що він повертається в православ'я, але він не може повернутися в православ'я, бо він був католиком. Типу, як можна повернутися в православ'я? Але він здає якусь секретну інформацію послу Росії у Стамбулі, за це отримує індульгенцію і, і дозвіл повернутися на Україну. Він хоче жити в Україні. Він повертається, купує хутір на Чернігівщині і там живе із такою молодою грецькою е, княжною, е, своєю новою дружиною, яка в підсумку його покидає, і він після цього робить спробу самогубства. Але це самогубство йому не вдається, і він ще, ще трохи живе далі. Та? І в підсумку, от я, я шукав його могилу біля Осколу на Чернігівщині, і він похований от просто так у лісі. Та? Він не на цвинтарі, йому як самогубцеві не дозволили, хоча він помер ніби не від цього. Словом, це така дуже заплутана історія, дуже заплутана людина, але вона поєднує дві такі пристрасті, пасії, які мені завжди були цікавими. По-перше, це Балкани. Це людина, яка піднімала болгарське повстання проти Туреччини, людина, яка фінансувала підривну роботу в Сербії. І от як у нас є Конституція Пилипа Орлика, так у Сербії є документ, який називається «Нацертання». Це ніби візія майбутнього, якою має бути Сербія, коли вона отримає незалежність або автономію від Османської імперії. І е, це все зроблено з ініціативи оцього Михайла Чайковського і на його гроші. Та? Тобто це такий сірий кардинал, який міняв маски, мови, релігії і водночас робив блискучу кар'єру і був таким авантюристом. І мені здавалося завжди, що його інтерес полягав навіть не лише в політичних якихось проєктах, у які він вірив, за які боровся і воював, але також у цій адреналіновій залежності. Йому подобався оцей дух таємничості, йому подобалося, е, йому подобалося впливати на хід історії у такий несподіваний спосіб.